Ей, Діма, блядь. Відійди. Діма, геть відійди, блядь. Бігом відійди, блядь.
Стій до удару, дивися на м'яч.
Всі за лінію. Крім Саші. Алло, Андрій, забирай бригаду.
Ну, відійди.
Мимо!
Що це було? Тихо, Андрюшка, давай забивай.
Давай, Андрюша, бий.
Андрюшечка, давай, синок.
Убей, убей его там. Тупо, тупо убей там.
Тихо, тихо, все,
На лінію стань. Лупани, лупани йому туди, лупани. Є! Молодець! Діма, стій.
Діма, стій до удару, дивися на м'яч.
Ой, Андрюха зробив, блядь.
Давай.
Діма, стій. На лінію стань.
Ні, добре, що за лінію добре.
Не, нормально.
Це на фланг.
Діма, кут, Дім. Кут.
Є!
Все, хлопці.
Далі стоїмо.
Легонько.
Булка, пакуй!
Сюди ходи, третій номер.
Пакуй, булка!
Пихани йому туди, то чотири пихані.
Булка, лиш давай, булка, булка, давай!
Пихани йому туди. О!
Є!
Молодець, на техніку дав. Хорошо.
Стоїмо далі.
Да, далі.
Ще раз стоїмо, стоїмо, хлопці, стоїмо.
Давай.
Опять армія. Я тобі кажу, що за армія українська кожен день вдома.
Стоїмо. Стоїмо, стоїмо.
Якщо він ще цей раз ловить, все.
Все, все.
Діма, дивися на м'яч мені, але уважно, мимо. Ай-яй-яй.
Все, ні, все нормально. Два промахи, один гол. У нас три гола.
Зараз що він
Давай, Захар, тупо прижми, убей його там.
Бери!
Я би так бив, я би так убивав там. Я би так бив. Прижми, прижми, прижми.
Є!
Буде.
До побачення!
До побачення.
То вже все, ні? Все, дядь Віть? Ні, ще ні?
Ви так того разу, коли бачите, 3 години летіли.
Тихо, тихо. Юрко!
Та що, зараз
Юра, не забивай! Не забудь. А Юра зараз не забиває і нас забиває.
А хто то ще має бити?
Тарасуля, Тарасуля зараз вбиває, Тарасуля вбиває, десь бачу.
Ще в нас Тарас. А то ж вроді би.
Стоїмо, стоїмо, стоїмо. А, ні, Діма, Юра б'є
То 3-2 все.
3-2. Ну зараз Тарас буває і все.
Зараз Тарас заб'є і все знову.
Тарас, пакани, Тарас!
Навіть Тарас навіть не забиває. Ні, чекай, Тарас має забити зараз. Тихо, тихо, руками махай багато.
Добре, знову.
Лиш би не вище, Тарас!
Ні, ні, ти давай дуже не давай, давай.
Є! Є!